Друзі, всім вітання! Маю для вас знову е, цікавого автомобіля. З вами Шведські тачки. Це в мене Audi A чотири Allroad в B дев'ять кузові. Це вже безпосередньо фейсліфт. Машинка десятий місяць дев'ятнадцятого року виготовлення, дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року перша реєстрація. Е, модельний ряд вже дві тисячі двадцятого року. В автомобіля сто сорок чотири тисячі пробігу, двохлітровий дизельний двигун, трансмісія S-Tronic семиступенева. Також тут повністю оригінальний кузов, жоден елемент не фарбований. Немає надзвичайних тут якихось пошкоджень, все ціленьке, не висічений. Вартість до автомобіля відразу буде в описі до відео. Кого цікавить вартість, перейдіть, подивіться. Також буду вдячний, якщо перейдете і відразу під час цього лайкнете відео і підпишетесь на канал. Можете також поширити, можливо, хтось з ваших знайомих шукає такого автомобіля. Е, значить, білий колір. Дуже крута комплектація по автомобілю. Значить, встановлені вісімнадцятого радіусу диски, оригінальні Audi в такому графітовому кольорі. Також є комплект зимової резини теж на вісімнадцяти дисках. <clears throat> Віддаємо його з автомобілем. Значить, зовнішньо по Allroad є такий пластиковий обвіс, який захищає його на бездоріжжі від каміння і гілок. Обвіс в цієї Audi пофарбований, пофарбований типу, фарбою типу металік і покритий таким матовим лаком. Але це не є суто пластик, тобто він фарбований, фарбувався. Значить, по передній частині встановлена максимальна фара, яка була з Full ел і ді ходовими вогнями, Full ел і ді фара з ходовими вогнями. Також є функція адаптивного ближнього та дальнього світла. І також є вирізання на дальньому світлі. Є омивач, передній парктронік по цій частині. Також, як бачите, є датчики адаптивного круїз-контролю. З асистентів також тут присутній асистент смуг, Lane Assist. Як бачите, є камера в лобовому.
Як швидше вже говорив, немає значних сколів чи посіченостей. Релінги на даху пофарбовані темним матовим кольором. Також є антихром по накладках на вікнах. Дуже гарно в компоновці з обвісом виглядає. Вікна не затоновані, не запилені. Вікна прозорі повністю. Новому власнику потрібно буде затонувати при бажанні. Також зовні є у нас ззаду топові фари з такими ходовими вогнями. Є складний форкоп. Також є в нас алюмінієві накладки під вихлоп. Це тільки накладки. Також є фар, перепрошую, є в нас камера з омивачем. Задній парктронік. Кліренс цієї Audi сімнадцять з половиною сантиметрів. Звичайно, тут є ліфт багажника. Багажник досить великий, тут п'ятсот літрів. І при складених задніх сидіннях тут майже півтори тисячі об'єму. Значить, завантажувальна зона в стані шикарному. Є лед підсвітка в багажнику. Також складаються звідси сидіння. Розетка дванадцять вольт теж є. І складний форкоп. Також є в багажному відсіку тут вже акумулятор і комплект під-, підкачки і заклейки, тобто піна з компресором. Також спинка вже розділяється на три зони, тобто можна покласти оцю середню зону і поставити чи лижі, чи сноуборд. Оригінальна шторка, яка від'їжджає автоматично. З багажником все. Перейдемо, напевно, до салону. Стан дверної карти водійської продемонструю.
Салон комбінований, шкіра з алькантарою. Сидіння з підтримкою для ніг. Сидіння механічні. Стан сидінь у вас зараз на екрані. Трьохспицеве кермо. Стан також у вас вже на фото, на камері. Датчик світла, датчик дощу. Безрам... Зрамочне, але автозатемненням дзеркало. Також затемняється водійське. Мультимедіа у нас максимальна. Це десятидюймовий планшет, десятидюймовий екран з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Електричний ручник з автохолдом. Стан важеля коробки передач. Також у нас є два ключі і є брелок до Webasto. Встановлене у нас тут повноцінне п'яти кіловатне Webasto. Також є запуск по таймерах з мультимедійної системи. Екран сенсорний. Apple CarPlay та Android Auto присутні. Також є тут у нас вибір режимів руху Audi Drive Select. Підвіска тут буває на звичайних амортизаторах, а також буває на амортизаторах, які змінюють жорсткість свою. Тут в нас амортизатори звичайні встановлені. Асистенти світла, Lane Assist. Давайте зайдемо. Audi Presence є у нас система. Також, як вже говорив, у нас є автономний опалювач. Однозонний клімат-контроль. Старт-стоп, вибір режимів руху. Також є допомога при спуску. Екранчик виводить нам навігацію. сто сорок дві тисячі по пробігу.
Дверна карта пасажира. Є у нас тут історія з автомобілем. Останній сервіс зафіксований був у нас на сто шістнадцять тисяч на Audi. Це у нас перший місяць двадцять третього року. Підлокітник в задньому ряді. Так, давайте роботу мотору. Двохлітровий дизельний мотор потужністю сто дев'яносто кінських сил, встановлений повздовжньо в Audi. Фари оригінал. десятий місяць дев'ятнадцятого року.
Друзі, автомобіль в шикарному насправді стані. Хто собі такий шукає, приїжджайте до нас на тест-драйв, будь-який огляд, сервіс або підбір. Будемо раді. Всім гарного дня, всім до побачення.